Двоповерхова недобудова у Ковалівському парку в Кропивницькому. У 2008 році тут планували будувати кафе. Нині вікна першого поверху усієї будівлі закладені цеглою. З іншого боку вхід вільний. Тут купи розбитої цегли і каміння, сміття, шприци, плити перекриття між поверхами є не всюди.
Молодь собирається, внизу там и наркоманы бывают, и детей маленьких, ну, в принципе, таких подростков возрастом лет 8-10, ну, не лазят туда. А молодежь, патруль постоянно приходит.
Власник недобудови Юрій Соколов. Про це йдеться у реєстрі юридичних осіб на сайті YouControl. Зареєстрований у Донецькій області, Волноваському районі, селі Любівка.
Зареєстрований на тимчасово окупованій території Донецької області, тому на даний час відсутній з ним зв'язок.
Семиповерховий недобудований будинок на вулиці Юрія Коваленка у Кропивницькому. Вікна тут не засклені, біля входів у під'їзди чагарники і сміття.
Тут діти, я вам говорю, это ужасно. Я их чуть не за руки хватаю. Вы куда идете? Вы зачем туда идете? Ви зачем батькам, ви ж батькам зробите горе? Та ви подивіться ж, воно вітром обвітране, снігом обметено, сонцем опечено, та там же, кажу, кирпичі падають, і ви ж упадете. А ось оцей, що недостроєний, оце два етажа, в останнє время я бачила, вони на перегонки бігають по краю.
Торік у грудні з цієї недобудови впала і загинула 12-річна школярка.
За фактом події поліцейськими розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди встановлюють слідчі.
У 1996 році будинок внесли в Державний реєстр недобудов.
Ми пропонували процедуру. Будинок зараз на 84 квартири. Ми віддаємо, повністю віддаємо обласній адміністрації або місцевій адміністрації, значить, 50 квартир, а 34, значить, ми розподіляємо між своїми членами ЖБК. Загвоздка в грошах. Якщо треба було на початку нам 14 мільйонів на добудову, потім через рік стало 19, потім стало 28, тепер стало 48. Це тільки офіційно на період позаминулого року. А зараз, я думаю, що це всі 65 мільйонів на добудову.
Все завершується на тих розмовах, коли діло стосується надачі документів, про те, що які в них є установчі документи, про те, що який в них статут, про те, які члени кооперативу, хто там, списки цих, які в них договори. Ніяких цих документів надати міській раді не можуть.
Голова кооперативу Олександр Циба телефоном розповів, що грошей на встановлення огородження у кооперативі немає. Останні розрахунки, оскільки може обійтись встановлення паркану, робили у 2016 році.
Це було десь близько 20 тисяч гривень. Паркан не спасе.
Треба, якщо так, проводити консервацію, ну да, поставити, допустим, огородження на вікна, на вхід. Ну, якщо ставити паркан, треба ставити охорону. Охорону паркана.
Встановлювати біля недобудови паркан не будуть, бо це недоцільно, вважає начальник капітального будівництва.
Просто закласти вікна першого поверху і другого частково в місцях там, де лоджії та балкони будівлі. Враховуючи вартість матеріалів, на сьогоднішній день це близько півмільйона гривень, які просто загороджують. Але вони не дадуть 100% гарантії, паркан, що через нього хтось не перелізе.
У Кропивницькому 30 недобудов, 8 з них не мають огородження.
На даний час законодавство України побудовано таким чином, що питання огородження будівельних майданчиків, об'єктів незавершеного будівництва, вони покладені на власників або замовників будівництва. Вони мають виконувати ці заходи, але такого примусу, який можна застосувати до них на законодавчому рівні, на жаль, немає. Тому ми зараз зацікавлені в тому, щоб розробити відповідний алгоритм для того, щоб дані об'єкти передати в комунальну власність.
Гроші на закладання цеглою недобудови на вулиці Юрія Коваленка виділять з резервного фонду міського бюджету. Розрахунки триватимуть ще 2 дні. Після цього суму має затвердити комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій і передати на ухвалення виконавчому комітету. Сергій Білокінь прогнозує, що роботи розпочнуть в кінці січня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.